Друзі, вітаю! Ви не повірите, але після вчорашнього мовчання Москви і криків пропагандистів про те, що Трамп проявив слабкість, що він не зміг протиснути президента України Зеленського, а також лідерів країн Європи, сьогодні Кремль вирішив перервати своє мовчання і нарешті з'явилася офіційна реакція на саміт у Сполучених Штатів Америки. Сьогодні рано вранці пропагандисти цитують Захарову, яка однією фразою оцінила зустріч Трампа з президентом України Зеленським та лідерами ЄС. Вона це охрестила ганьбою Європи. Більше вона нічого не додала, але російські пропагандисти навздогін пишуть, що лідери Європи на зустрічі з Трампом були в образі підлеглих. Ось і така вся повністю реакція з Кремля. В Кремлі, очевидно, засмучені, в Кремлі, очевидно, біснуються і дуже розгнівані. У них були такі ілюзії про те, що буцімто Трамп зможе нагнути і протиснути Україну та Європу. Водночас пропагандисти вирішили дістати Медведчука, кума Путіна, а також Азарова, екс-прем'єр-міністра України часів Януковича, і це уже котрий день поспіль. Сьогодні Медведчук почав верещати, що в Києві повинні зрозуміти, що в будь-якому випадку втратять Донбас, і що якщо Зеленський не здасть території в дипломатичній грі, то втратить їх військовим шляхом. Азаров, в свою чергу, висловив сумнів про швидку зустріч Зеленського з Путіним. За його словами, зустріч Зеленського з Путіним навряд чи відбудеться до кінця серпня. І те, що в Кремлі почали, чи вірніше не в Кремлі, а лунають такі заяви через пропагандистів, що така зустріч сумнівна, я говорив в попередньому випуску, тому що пропагандисти писали, що таке трактування РФ підвищення рівня представництва не гарантує Зеленському, що в перемовинах буде брати участь саме Путін. Крім того, я ще хочу нагадати, що вчора були певні такі моменти щодо того, що Путін хоче зустріч провести саме в Москві, розуміючи те, що на це не погодиться президент України Зеленський, і на це не погоджується і президент США, про що сьогодні повідомляють ЗМІ. Лунають заяви від російських експертів про те, що Зеленський може перетворити зустріч з Путіним на балаган, і що це серйозні ризики для Москви. І Кремль намагається всіляко виляти хвостом, намагається впасти на мороз і відморозитись повністю. Не хоче Путін зустрічатися з Зеленським. Є заява на тлі всього всього з Білого дому, який наполягає, що Путін погодився на двосторонню зустріч з Зеленським. Також є заява від президента США Трампа, який повідомив про те, що він організовує двосторонню зустріч Зеленського з Путіним. І взагалі він скасував свою відпустку задля роботи над переговорами між Україною та РФ.
Більше того, є заява від президента Франції Макрона, який висунув Росії ультиматум після саміту з Трампом в США і заявив, що Росії загрожують нові санкції без прогресу на зустрічі Зеленського з Путіним. Крім того, російські ЗМІ пишуть, що Європа запланувала санкції при відмові Путіна зустрітися з Зеленським. Також є інсайди у міжнародних ЗМІ, наприклад, у виданні «Телеграф», що Великобританія і Європейський Союз готують нові санкції проти Росії. На Кремль всіляко намагається якось переграти, намагається якось зробити все, щоб не було цієї зустрічі. Однак не все так просто, адже російські пропагандисти сьогодні повідомляють про те, що є останнє слово путіна, що Путін не залишив шансів Зеленському і що фінал так званого СВО вирішений, що Свірель та Орєшнік уже чекають часу Ікс. Пропагандисти пишуть, що перемовини про майбутнє України вийшли на новий рівень, що після візиту Зеленського в США весь світ почув головне – Путін готовий зустрітися з Зеленським. Але інсайдери підкреслюють, що вже все вирішено, що так звана спецоперація завершиться тільки на умовах Москви. Кремль готує жорсткий сценарій тиску. Перед можливим перемир'ям російська армія хоче випробувати новітню балістичну ракету «Свірель», яку називають міні-версією «Орєшніка». Декілька комплексів вже підведені до кордону. Ця серія ударів повинна показати Києву, що Москва здатна знищити всю його критичну інфраструктуру точно та блискавично. Якщо Зеленський буде намагатися зірвати перемовини або знову влаштує провокацію, в хід піде старший брат Орєшнік. Путін вже дав зрозуміти, що зустріч відбудеться лише на російських умовах. У Зеленського більше немає шансів і більше немає простору для маневрів. Ось такі нагнітання сьогодні і погрози від пропагандистів. Про цю, до речі, «Свірель», балістичну ракету, яку ніхто не бачив навіть на картинках, пропагандисти вже десь тиждень, майже щоденно розповідають. Раніше була заява від заступника Лаврова про те, що Росія має черговий аналоговнєт, який ніхто не бачив, що Орєшнік ніхто не бачив насправді. Щодо можливої відповіді України, то пропагандисти зазначають, що викрита вразливість українських ракет «Фламінго» FP-5 і що російські системи ППО будуть їх лускати як горішки. Однак, щодо зустрічі Зеленського з Путіним, робота ведеться. Є повідомлення в американському виданні «Політіко», що Білий дім хоче провести саміт Зеленського і Путіна в Будапешті. І стосовно Будапешту потрібно сказати, адже з'явилися інсайди від американського агентства Bloomberg, що після дзвінка Путіну на саміті вчорашньому Трамп зателефонував Орбану щодо членства України в ЄС. Він запитав Орбана, а чому Угорщина блокує вступ України в Європейський Союз. Орбан невідомо що сказав, деталей немає, але вчора в соціальній мережі Facebook він публікував повідомлення, в якому зазначив, що він почув прохання про членство в Європейському Союзі, але не планує відступати. Членство України в ЄС не дає жодних гарантій безпеки, тому пов'язування членства з гарантіями безпеки є непотрібним і небезпечним, заявив угорський прем'єр-міністр.
Угорщина, загалом, в першу чергу, звісно, Орбан, як прем'єр-міністр Угорщини, як лідер Угорщини, продовжує стояти на своєму і блокувати вступ України до Європейського Союзу. Звісно, виникає таке питання, а чому Орбан такий самовпевнений, чому він не боїться, що Угорщину можуть позбавити права голосу? І тут виникає така підозра, що можливий певний договорнячок, наприклад, з Польщею. Нагадаю, що раніше, ще десь рік тому, умовно, видання американське «Політіко» писало, що Орбан собі дозволяє блокувати різні ініціативи, блокувати Україні допомогу лише тому, що його підтримує Польща. А конкретно польський прем'єр-міністр тодішній Моравецький, що вони дружать. І хоча Польща, вона не робить прямих заяв, вона виступає за підтримку України, однак є певні питання навіть після зміни влади в Польщі, тому що є повідомлення у ЗМІ, що переговори в США без Польщі спричинили політичні суперечки у Варшаві. Політична партія Польська конфедерація взагалі говорить, що польського представника на саміті у Сполучених Штатах Америки не було через Україну, є певні суперечки, конфлікти, польські провідні ЗМІ про це пишуть, тому що до Польщі є питання і є питання щодо того, чому Орбан такий впевнений, що йому нічого не буде і що Угорщину не позбавлять права голосу. Тим не менш, добрим є те, що президент США Трамп почав тиснути на Орбана, і загалом є важелі впливу у лідерів країн Європейського Союзу на угорського прем'єр-міністра. Події необхідно прискорювати. Сьогодні пролунала заява від Качки, віце-прем'єр-міністра України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, який повідомив наступне, що Україна очікує якнайшвидшого відкриття першого переговорного кластера щодо вступу в Європейський Союз. А зараз для України важливо наполягати на вступі до Європейського Союзу, тому що зараз є такий момент, коли можна тиснути Угорщину, можливо, ще керівництво деяких інших країн Східної Європи, які офіційно не заявляють про таку позицію, але всіляко так підкилимно підтримують Орбана. В Угорщині сьогодні заявили, що нафтопровід «Дружба» відновив роботу і просять Україну більше не атакувати його. Також угорський очільник угорського МЗС Сіярто подякував Москві, що вона швидко відремонтувала. Сумнівно, що Москва встигла так швидко відремонтувати аж дві великі нафтоперекачувальні станції. Можливо, це якісь такі обхідні якісь маршрути, якісь маневри, є якісь певні можливості у Москви щодо постачання нафти Угорщині, можливо, через Білорусь цистернами, як пишуть в соціальних мережах. Однак у будь-якому разі Угорщині необхідно припинити блокувати вступ України в ЄС, тому що Україна може продовжити, і Угорщина не буде отримувати нафту через російський газопровід «Дружба». Стосовно гарантій безпеки для України. Є повідомлення від британського міжнародного агентства Reuters, що фахівці зі США та НАТО почали працювати над гарантіями безпеки для України.
Є повідомлення від агентства Bloomberg американського, що до 10 країн готові відправити в Україну військових у межах гарантій безпеки. Які саме країни не озвучуються. Є заява з Німеччини про те, що Німеччина обдумує це питання. Також є певні повідомлення, інсайди щодо інших країн. Сам Трамп заявив, що США можуть надати Україні авіапідтримку в межах потенційної мирної угоди. Він виключив відправку саме військових піхоти, лише авіапідтримку. І насправді підтримки з повітря буде достатньо, зважаючи на могутність авіації Сполучених Штатів Америки. Також, що важливо, це те, що Трамп заявив, що він вважає, що війська країн НАТО в Україні не стануть проблемою для Путіна. Однак видання Reuters пише, що для США немає жодних червоних ліній і що в разі необхідності США можуть і піхоту направити в Україну. Російські пропагандисти щодо цього пишуть, що Трамп виключив відправку американських військових в Україні з такою небезпечною обмовкою, і російські експерти вбачають небезпеку саме в тому, що США готові надати Україні авіаційну підтримку. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій заяві від Каллас, глави дипломатії ЄС, що обіцянкам Путіна довіри немає і що Україні потрібні дійсно надійні гарантії безпеки. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.